Звільнення голови Полтавської адміністрації Валерія Головка погодили на засіданні Кабміну. Про це розповів віце-прем'єр-міністр Павло Розенко.
Окреме рішення щодо відставки першого заступника голови облдержадміністрації Андрія Пісоцького не потрібне. Після звільнення голови свої посади залишать і його заступники. Віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко.
Юрист Тарас Захаров говорить, що заступників має звільняти новий голова облдержадміністрації.
Вони не звільняються автоматично відповідно до закону, який регулює діяльність державних адміністрацій. Перший заступник та заступники звільняються головою обласної державної адміністрації за погодженням з Кабінетів міністрів. Тобто, якщо, наприклад, беремо уявну ситуацію, президент припиняє повноваження окремо взятого голови, то до моменту призначення фактично заступники перебувають на посадах, допоки не буде призначено нового голову.
Перший заступник голови Андрій Пісоцький не на роботі, каже його секретарка. Сам посадовець телефоном говорить – на місці.
З паном Пісоцьким по телефону говорив, і він сказав, що він на місці.
І що ви хочете
Може, ви запитаєте, можна з ним. У мене буквально три питання.
від мене? Зараз я тоді перетелефоную.
Андрій Пісоцький знаходиться в обласній державній адміністрації, але давати коментарі відмовляється. Так говорить його секретарка.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко не на роботі. У нього лікарняний, каже головний лікар обласної лікарні Григорій Оксак.
Виписаний понеділок на амбулаторне долікування. Потребує подальшого лікування. Це ж називається амбулаторне долікування.
Це якийсь період, там тиждень, два чи.
Не можу це сказати. Це залежить від стану пацієнта.
Звільнення Валерія Головка та його заступника Андрія Пісоцького вчора ініціював президент.
До них виникли серйозні претензії Національного антикорупційного бюро, представлені відповідні докази. І для об'єктивного розслідування буде краще, якщо пан Головко не буде обіймати високої державної посади.
Нагадаємо, 22 лютого у кабінетах Полтавської облдержадміністрації проводили обшуки детективи Національного антикорупційного бюро.
Проводилося в рамках розслідування досудового кримінального провадження, яке здійснюють детективи бюро, за фактами ймовірного вимагання та отримання неправомірної вигоди службовими особами Полтавської облдержадміністрації. Про більше деталей наразі ми говорити не можемо, оскільки слідство триває.
Ігор Ізотов, Валерій Пашнін та Юрій Дубіневич. Новини UA:Полтава.